Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває двісті сороковий день від початку повномасштабної війни, тобто нападу Росії на незалежну Україну. І якщо хтось думає, що російська навала триває з дві тисячі чотирнадцятого року або ще гірше з лютого, то ось і ні. Трагедія нашого минулого сьогодні значно ближче нашому поколінню, ніж будь-коли. сімдесят п'ять років тому була проведена операція «Запад», одна з наймасовіших і короткометражних сталінських депортацій цивільного населення Західної України з метою знищення соціальної бази українського визвольного руху. Сьогодні російський режим так само депортує, фільтрує, знищує український народ.
сорок п'ять ешелонів з мирними людьми, чотириста сорок п'ять міст і сіл, тисяча дев'ятсот сорок чотири вагони з нелюдськими умовами. За одну ніч радянська влада вигнала з домівок майже сімдесят вісім тисяч українців. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року почалася операція «Захід» – наймасовіша депортація українців до Сибіру та Казахстану. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть: можемо повторити.
Тим часом в Україні ранок почався з чергових терористичних атак Росії по мирному населенню. Так, близько восьмої ранку у Харкові пролунала серія вибухів. За попередніми даними, вдарили по одному з підприємств. Є руйнування. Шестеро людей отримали поранення. Рятувальники працюють на місці, повідомив міський голова Ігор Терехов. Вранці російські військові також вдарили по Запоріжжю. Попередньо постраждали житлові будинки та інфраструктура міста. Більше про ситуацію з військовими окупантами розповідає наше військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять перше жовтня орієнтовно становлять: особового складу близько шістдесяти шести тисяч семисот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі п'ятсот сімдесят три, бойових броньованих машин – п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім, артилерійських систем – тисяча шістсот сорок вісім, ер ес зе ве – триста сімдесят дві, засобів П П О – сто вісімдесят дев'ять, літаків – двісті шістдесят дев'ять, гелікоптерів – двісті сорок три, автомобільної техніки та автоцистерн – чотири тисячі шість, кораблів-катерів – шістнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня – тисяча триста двадцять п'ять, крилатих ракет – триста двадцять дев'ять, спеціальної техніки – сто сорок сім. Віримо у Збройні сили, разом переможемо.
Разом з тим, окупанти завдали серйозних пошкоджень енергетичній системі України. Вже декілька днів українців просять економити електрику, проте економія недостатня. Через різке зростання рівня споживання електроенергії диспетчерський центр «Укренерго» вимушений вести тимчасове контрольоване обмеження споживання електроенергії в Києві та Київській, Чернігівській, Черкаській, а також в Житомирській областях. Це допоможе знизити навантаження на електромережі та дасть енергетикам час для ремонту пошкоджених терористичними атаками обладнання. Своєю чергою Житомиробленерго звертається до житомирян з проханням економити споживання електроенергії та без зайвої потреби не вмикати потужні електроприлади. Особливо просимо бути обережними, використовуючи електроенергію у години найбільшого навантаження, а саме з сьомої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої години. В цей час на електромережі, кондиціонери, електричні бойлери та решту енергетичних електроприладів заборона. Неконтрольоване використання потужних електроприладів створюють перенавантаження енергосистеми, йдеться у повідомленні. Саме через перенавантаження мережі у окремих районах Житомира вже сьогодні зранку вимикали світло. Просимо свідомо використовувати електрику, разом переможемо. Отож Україна, а відповідно і Житомирщина, живе в тотальній економії електрики. Укренерго говорить, що економія недостатня, тож ми вийшли на вулиці міста, аби запитати у житомирян, чи дотримуються вони нових реалій життя.
Через постійні атаки окупантів та пошкодження критичної інфраструктури українців двадцятого жовтня закликали мінімізувати використання електрики з сьомої до одинадцятої години вечора у всіх регіонах. Якщо цього не зробити, можливі тимчасові відключення. Ми вирішили запитати житомирян, чи економлять вони та як саме економлять.
Так, экономим.
Як саме?
Ну, стараемся выключить электроприборы лишние. Целый день гуляем, да. Больше времени проводим на свежем воздухе.
На вашу думку, це правильне рішення влади?
Так, так, це правильно, да.
Чи тепло в ваших оселях?
Ну, на данный момент еще тепло. Да.
Помітили, опалення вже вимикнули?
Мне, а, да, да, ночью включили, да, отопление.
Економлю.
Як саме?
Ну, такі прибори, як е, там, мікроволновка, чайник електричний, вже не застосовую в такі часи.
На вашу думку, це правильне рішення?
Ну, да, так, бо це треба для всієї України.
Чи помітили тепло в оселях?
Трошки вчора появилося, да, трошки батареї вже потепліли. Вже.
В ваших оселях? У ваших оселях тепло?
Ну так, терпимо. Да.
На вашу думку, правильне рішення влада закликала економити зараз?
Ну а як же, конечно.
Не, ну надо экономить, а без этого ж
Надо, надо.
Надо.
Девчата, надо. Тут же положение тяжелое очень, поэтому надо.
Все надо. Да. Да.
Иначе можем остаться вообще без энергии.
Чи тепло в ваших оселях?
Не, ну,
Ну, как сказать, у меня тепло, потому что у меня свое отопление.
Но нам еще не включили. Обещали сегодня ночью, но сказали до первого, наверное.
А так холодно, конечно, на улице теплее.
Ну, мы в это.
<laughs> Да, на улице теплее.
<laughs>
Е, Просто виключаю все і все.
На твою думку, це правильне рішення влади?
Да.
Ну, як саме? Ходимо, виключаємо світло ввечері вдома. Тобто намагаємося включати дійсно і пральну машину порідше. Ну, як і всі, мабуть.
На вашу думку, це правильне рішення влади?
Ну, я так думаю, що так.
Чому?
Ну, чому? Якщо треба якось економити, то я, кожен повинен якісь прикладати зусилля, зусилля до цього.
Чи увімкнули опалення в вашій оселі?
Ні, поки що ні.
А взагалі тепло чи ні?
Дуже холодно, дуже холодно. У мене перший поверх, через це дуже холодно.
Як грієтесь?
<laughs> Ніяк. Вдягаємося, просто тепло вдягаємося.
Не экономим, честно.
Чому?
Не знаю. Не, не привыкли, да, не, не экономим.
Не виходить?
Ну, мы в основном на работе целый день, поэтому она экономит и сама по себе.
А чи, чи тепло в ваших оселях? Чи вімкнули опалення?
Ні, не тепло, не вимкнули ще.
А як грієтесь?
Гріємося електрообігрівачем.
Насколько получается, насколько экономлю.
А як саме?
Ну, стараюсь поменьше включать стиральную машину, сушильную машину. Вот как-то так.
На вашу думку, це правильне рішення влади?
Безусловно.
А тепло в ваших оселях увімкнули опалення?
У нас автономное отопление. То есть
Обов'язково. Ще й навіть до війни економили. Всі лампочки все ми поміняли, тому що ми люди пенсіонери, <laughs> за пенсії великих немає, ми економимо. Світло виключаємо одне за одним. Ну, тепер я одна лишилася, чоловік помер. Економимо.
На вашу думку, це правильне рішення влади?
А яке може бути рішення, коли війна йде? Навіть без рішення люди повинні самі думати, що війна, по-моєму, всіх, всіх потривожила, у кого діти, у кого внуки вже воюють. Так що
Чи тепло в ваших оселях, чи увімкнули опалення?
ми на Пушкінській. Сьогодні вчора бачив, вімкнули, але так, половина квартири тепла, половина, ну, претензій я ніяких не можу. Навіть як будуть по часу робити. Я тільки за, щоб війна кінчилася, щоб всі були здорові і вам Бог помагав всім.
Дякую, гарного дня вам, бережіть себе.
І вам щасливо.
До перебоїв з електрикою змушені призвичаюватися і тварини. На базі Поліського університету вже багато років функціонує контактний зоопарк та лабораторія з вирощування тварин, за якими доглядають викладачі та студенти вишу. І все б нічого, проте через атаки росіян і як наслідок енергетичні проблеми доглядати стає тварин дуже проблематично. Тож як виходять із ситуації в університеті, аби всі тварини були нагодовані та зігріті, розповідаємо далі. Коні, поні, кози, вівці, корови, королі, а також птиця, павичі, золотисті та мисливські фазани, кури та голуби. Всі вони улюбленці у навчально-науковій лабораторії тваринництва Поліського університету. Але війна змінила звичний спосіб життя і у тварин. З початку повномасштабного вторгнення доглядати за ними стало вкрай складно. Ситуація погіршилася ще й через аварійні відключення води та світла, які стаються раз по раз через терористичні обстріли енергетичних об'єктів.
Наприклад, такі механізовані процеси, як не банально, просто-напросто доїння корів, оскільки у нас утримується велика рогата худоба для проведення практичних занять для студентів нашого університету, для здобуття практичних навичок при роботі з худобою. І такий процес просто-напросто банальний, як машинне доїння. Немає електроенергії, не відсутнє машинне доїння. Зрозуміло, що є різні виходи з даної ситуації, мається на увазі генератори, що зараз стоїть питання чи проблема номер один – це придбання генератора.
Проте завдяки небайдужим житомирянам, навіть за відсутності навчального процесу, а отже і студентів, які б доглядали за тваринами, вихованці навчального закладу завжди нагодовані та доглянуті.
Приємно здивований, але дуже багато різного віку людей, що е, дітей, школярів, студентів, е, дорослого населення, вибачте, пенсійного навіть віку. Приходять люди, питають, може у вас є якісь проблеми, допомагають з харчуванням тварин, годівлею, мається на увазі кормами. Да і приходять на підтримку всіх роботи технологічних процесів.
Крім енергетичної проблеми, через економію та аварійні відключення світла, у лабораторії тваринництва також проблеми з подачею води.
Це просто-напросто вода, казалось би, да? Бойлер, тепла вода, яка потрібна для здійснення того чи іншого технологічного процесу, мається на увазі підготовка корів до доїння, тобто мийка вименів корів. Треба тепла вода, немає електроенергії, немає води підігрітої. Ну, йде на, у нас зима, осінь, і початок зими Підігрівати, наприклад, для випойки у нас в контактному зоопарку утримується птиця. Для випойки птиці треба підігрівати буде воду.
Також Володимир Ткачук розповів, що тварини перечувають сигнал повітряної тривоги та дуже нервують. Через це порушуються різні процеси – від харчування до сну та народження нових тварин. Проте, попри воєнну небезпеку, відвідати контактний зоопарк можуть всі бажаючі.
В нас контактний зоопарк працює і під час повномасштабного вторгнення, тобто війни. Він працює з восьмої ранку до сімнадцятої вечора. Зрозуміло, повітряна тривога в нас є і на факультеті технологічному бомбосховища, не дай Боже, для, щоб не сталося лиха. І є біля лабораторії тваринництва теж підвальне бомбосховище, так сказати, де теж можемо, ну, берегтися від бомбардувань.
Тоді як риби, раки та черепахи без електрики, а отже з непрацюючими аераторами, дихати під водою зможуть лише три дні. Крім кисню, на здоров'я водних впливає і температура води та світло день. Через це університет активно працює над закупкою генераторів, щоб на екстрений випадок забезпечити повноцінний догляд за вихованцями. В Україні кількість дітей, які стали жертвами окупантів, збільшилася до чотирьохсот двадцяти дев'яти. Про це повідомляють ювенальні прокурори. Так, станом на ранок двадцять першого жовтня більше ніж тисяча двісті сорок шість дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальників, чотириста двадцять дев'ять дітей загинуло та понад вісімсот сімнадцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановленням у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Також стало відомо, що внаслідок обстрілу ворогом п'ятнадцятого березня села Липці Харківської області загинув п'ятирічний хлопчик. Роботи із встановлення всіх жертв тривають. І за кожного вбитого українця наші захисники відповідають ворогові потужними ударами. Так у руках воїнів щоразу з'являється нове сучасне озброєння, яке допомагає окупантів повертати на Росію. Далі репортаж військового телебачення про роботу реактивної системи залпового вогню «Буревій».
За останніми прогнозами воєнних синоптиків, найближчим часом очікується буревій, який накриє позиції російських окупаційних військ. Нам пощастило опинитися в епіцентрі цього феномену і розібратися, як все працює.
Буревій – реактивна система залпового вогню калібром двісті двадцять міліметрів. Це такий собі апгрейд ер ес зе ве «Ураган». Зокрема, новітнє шасі «Татра», на якому розміщено пускову установку, має формулу вісім на вісім, вирізняється надвисокою прохідністю, потужним турбодизельним двигуном та великим ходом підвіски. Це надає цій ер ес зе ве ряд значних переваг.
За допомогою цього комплексу ми можемо заїжджати в основному напрямку, не виходячи з машини, чого не було на старій установці. Можемо передавати дані, не застосовуючи, обмінюватись командами, не застосовуючи радіостанції. Не потрібно вже виходити з машини, діставати компас, заїжджати по компасу, можна це виконати, будучи в кабіні.
В епіцентрі стихії завжди безпечніше, жартують військові. Дійсно, ер ес зе ве «Буревій» має броньовану кабіну, яка оснащена кондиціонером, цифровою системою управління вогню, включно із системою обміну інформацією на полі бою. В першу чергу є можливість напряму отримувати цілі для ведення вогню від розвідувальних Бе Пе Ел А. Ці фактори неабияк оптимізують роботу військових, оскільки час від моменту виходу на позиції до початку вогню зменшується фактично до декількох хвилин.
Розвідка Б П Л А коригує вогонь, дає нам цілі, проводить розвідку районів, знаходить нам потрібну ціль, коректну для нас, і ми по ній відпрацьовуємо. Від виїзду на вогневу точку до повертання у нас е, уходить часу близько п'ятнадцяти хвилин на цій новій установці.
Отримавши координати, «Буревій» виїжджає на бойову точку. Робота екіпажу повинна бути чіткою та злагодженою. Вони розгортають пакет. Чотири лапи, якими оснащене шасі «Татра», гарантує більшу стійкість машини та збільшує точність влучання. Підготувавши пакет, екіпаж здійснює запуск снарядів з кабіни «Буревію».
Тільки що надійшла команда. Виїхали на позицію, відпрацювали по цілі, ціль уразили, повернулись в укриття, відпрацювали на відмінно.
Воєнні прогнози завжди вирізнялися своєю точністю. Буревій насувається, а це означає, що найближчим часом на позиціях окупантів буде гаряче.
Попри війну, Житомирщина не лише відбудовує свої населені пункти після обстрілів, відновлює енергетику і будує нові дороги, а й завершує будівництво коштовних проєктів. Так, в Андрушівській громаді вдалося завершити проєкт будівництва нових очисних споруд. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Напрочуд важливий для громади проект був фактично заморожений протягом дев'ятьох років, але у дві тисячі двадцять першому році обласною владою було прийнято принципове рішення завершити роботи та ввести в об'єкт в експлуатацію. Масштабне оновлення очисних споруд фінансувалося коштом держави, обласного бюджету та громади. Загалом вартість проекту склала понад чотирнадцять мільйонів гривень. Наразі підприємство вже працює, приймаючи та переробляючи у необхідному обсязі каналізаційні стоки Андрушівської громади, де проживає понад двадцять тисяч жителів та розташовано десятки різноманітних виробництв. Реконструкція відбувалася із застосуванням нових і сучасних технологій, написав у дописі Віталій Бунечко. У поточному році близько сотні дітей і підлітків постраждали від злочинних проявів. Водночас кількість кримінальних діянь, які вчинили саме неповнолітні на Житомирщині, зменшилася майже наполовину. За інформацією підрозділу ювенальної превенції Житомирської області, упродовж дев'ятьох місяців двадцять другого року дев'яносто чотири дитини стали потерпілими від злочинів. В основному у неповнолітніх викрадали мобільні телефони, велосипеди та інше майно. Тим часом правоохоронці викрили у вчиненні сімдесяти трьох кримінальних проваджень сорока восьми підлітків. Переважно вони були причетні до майнових злочинів. Минулого ж року кількість кримінальних діянь з вини або за участі неповнолітніх становила понад сто сорок фактів, повідомляє прес-служба поліції в Житомирській області. І в кінці нашого випуску у п'ятницю ми вшановуємо пам'ять воїнів, які загинули у війні Росії проти України. Далі у тиші згадуємо поіменно імена героїв, з якими область попрощалася цього тижня. Вічна шана і пам'ять кожному загиблому українському захиснику. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаймося, допомагаємо одне одному та віримо у наших захисників. Разом здолаємо все і переможемо. Тихих нам вихідних. Все буде Україна!
У суботу двадцять другого жовтня максимальна температура в день плюс десять, вночі плюс три, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, вітер північний один і шість метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день, проте опадів не передбачається.